Одразу після розпаду Радянського Союзу на українських і, зокрема, на закарпатських теренах почали проводити спільні молитви вірників усіх християнських течій та напрямків. Традиція подібних богослужінь походить із Європи ще з другої половини ХХ століття. Однак в Україні вона почала впроваджуватись протягом останніх двох десятиліть. Отець Йосип добре пам'ятає, як це було на Закарпатті.
Відколи в Мукачеві є, і знаю, що з дев'яностих років розпочалися ці спільні молитви, особливий спосіб дев'яносто другий, шостий роки, коли більше на рівні святих, на рівні більш високих поставлених осіб церкви, різних спільнот, Української церкви, Московської церкви, Римо-католицької церкви, а також Реформатської церкви на світовому рівні це розпочалися ці молитви.
Міжконфесійний діалог продовжує розвиватись, адже усі християнські церкви утворили єдиний орган – Всеукраїнську раду церков. Вона вирішує справи, які, незважаючи на погляди, об'єднують усіх мирян та духівників.
Якщо ви знаєте, ми знаємо, що в Києві є організована Всеукраїнська рада церков, там приймають участь всі традиційні церкви, які в нас є на Україні. І беручи приклад з Києва, від предстоятеля нашого, ми і кожен в своїх містах також бере, робимо такі подібні кроки, тобто кроки на з'єднання, мир і злагоду між християнами.
На думку отця Сергія, саме спільними діями можна вирішити багато проблем і викликати бажання вірників до моральної чистоти.
Ми, як духовні особи, священники, ми маємо багато працювати над тим, щоб приводити до моральної чистоти людей, наших вірників. Ми маємо багато працювати, щоб була моральна чистота не тільки в окремій людині, але і в суспільстві. І це ми можемо робити тільки разом, тільки об'єднуючи певні свої зусилля.
Молитва, на думку отця Йосипа, єднає людей, незважаючи на національність та мову спілкування. І саме в ній усі вірники рівні перед Богом.
Кожна людина, кожна <laughs> країна має свої традиції. Але як святий апостол Павло каже, я не хрестив вас ні в ім'я Петра, ні в ім'я Івана, ні в ім'я Павла, я вас хрестив в ім'я Ісуса Христа. І тому ті всі, які визнають і вірують в Ісуса Христа, як воскресшого Ісуса Христа, які розділилися історично через певні людські причини, в більшості сказати, намагаються до тої, дійти до тої єдності через молитву.
Такі зустрічі вже стали традицією, і протягом наступних років, на думку отців, вона буде й надалі втілюватись.